Це нарешті добралися до повноцінної п'ятдесят шостої. двадцять перший батальйон.
двадцять перший батальйон і в цілому п'ятдесят шоста.
Розкажеш пару слів про еф пі вішки?
Вони е, дуже класні в керуванні, немає жодних проблем з платами ініціації, тобто кожна літає точнісінько в ціль. Хлопці їх використовують і як F P V, і як бомбери, в залежності від ситуації.
Багаторазові.
Тобто буває так, що логічніше використати як камікадзе, буває, що логічніше використати під скид.
Це цікавий досвід.
Для чого? Тому що, по-перше, не завжди є в повній мірі забезпечити ту кількість, і таким способом у нас йде економія відповідно.
Ви герої, молодці. В принципі, сьогодні.
І ми під завдання їх адаптуємо.
Виявилися зручні в керуванні і безпечні, що дуже важливо, бо в хлопців з іншими еф пі вішками були нюанси.
F P V – це ця схема не новітня. Ми просто беремо системи скидів, сервоприводи ставимо на саму F P V і використовуємо її багато разів. Чому так? Тому що один виліт на велику відстань може бути невдалий. А коли можна взяти, зацепити гранату і полетіти, скинути, повернутися, за-, ще раз її зачепити і так робити двадцять, тридцять, а мабуть і сто разів, то буде на краща ефективність.
Якщо хтось хоче отримати досвід, як наші вісімки, наші десятки використовуються в багаторазовому режимі, звертайтеся в двадцять перший батальйон. Ні, і тут не скажемо, звертайтеся в п'ятдесят шосту бригаду, там вас перенаправлять.
Приходьте в Збройні Сили України, тут вас всього навчать, в тому числі багаторазовому використанню дронів камікадзе.